Виконуємо номер 534 із підручника Алгебра 7 та номер 22.30 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. За 8 олівців, 4 ручки і блокнот заплатили 265 гривень. Олівець на 17 гривень 50 копійок дешевше за ручку і на 32 гривні 50 копійок дешевше за блокнот. Скільки коштують окремо олівець, ручка і блокнот? Приступаємо до виконання. Оформимо задачу у вигляді таблиці. Читаємо умову і заповнюємо нашу таблицю. За 8 олівців, отже, олівців кількість 8, 4 ручки і блокнот 1, заплатили 265 гривень. Олівець на 17 гривень 50 копійок. Подамо зразу у вигляді десяткового дробу, це буде 17,5. Ціна на 17,5 гривень дешевше за ручку. І стрілочку до ручки. На 32 гривні 50 копійок, 32,5 гривень дешевше за блокнот. Скільки коштують окремо олівець, ручка і блокнот? Олівець, ручка і блокнот. Як бачимо, саме дешеве у нас олівець, тому позначимо змінною х ціну олівця. Нехай олівець коштує х гривень. І позначимо х олівець. Тоді ручка у нас відомо, що олівець на 17,5 гривень дешевше, отже, ручка дорожча буде х додати 17,5 гривень. А блокнот х додати 32,5 гривень.
Ну, а тепер знайдемо вартість. Олівців у нас 8, отже, маємо 8х. Ручок у нас 4, отже, маємо 4 помножити на суму х і 17,5. І блокнотів у нас 1, отже, буде х додати 32,5. І тут поставимо, що це в гривнях у нас. І разом 265. Запишемо, що враховуючи, що вартість покупки 265 гривень, маємо рівняння. І наше рівняння 8х додати добуток 4 на суму х і 17,5 і додамо суму х і 32,5 і отримаємо 265. Помножимо 4 на кожне з одночленів в дужках. Маємо 8х додати 4х і 17,5 помножити на 4, це буде 70, додати х, додати 32,5 і дорівнює 265. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. 8х додати 4х – це 12х, і додати х маємо 13х. Доданки без зміною переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. 13х дорівнює 162,5. Ну, а тепер поділимо на 13. Отримаємо 12,5. Отже, олівець коштує 12,5 гривень, ручка 12,5 додати 17,5. Це буде у нас 30 гривень. А блокнот 12,5 додати 32,5. Отримаємо 45 гривень. І записуємо відповідь.
12,5 гривень, 30 гривень і 45 гривень. Номер 534 із підручника Алгебра 7 та номер 22.30 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.